А піснею «Дівчина весна» у виконанні Любові Мазалової Академія ремесел з міста Бердянська розпочинає показ моделей молодіжної колекції, оздоблений українським декором. Автор колекції Людмила Кириленко, Грабовська, дизайн Дмитренко Любов та Мех Анастасія. А втілення задумів авторського колективу здійснили Дубовик Тамара і Шевчук Наталія. Отож, на цій сцені Любов Мазалова з міста Бердянська. «Дівчина весна». Колекція мод. Зустрічайте!
Ой, палає зірка манічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй не стрімкі, не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукаю річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю знов приходить ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідь лебідку, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
А зараз хочу на цю сцену запросити гарних хлопців Медведюк Олександр, Усатенко Олександра з Житомира. Молоді, красиві, талановиті. Цей дует є справжньою знахідкою для вокального колективу «Сузір'я», що на Житомирщині. Отож, пісня «Вовчиця», пісня Олега Вінника.
Падав безжалісно грав, била блискавиця, гріла під серцем вовча, молода вовчиця.
Знає про вірну любов лісове озерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця.
В небі з'явилося знов місяця люстерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
Спасибі всім, хто вірить в мене і допомагає мені у становленні, каже наша наступна учасниця. Зустрічайте, лауреат районних, обласних, всеукраїнських конкурсів, учасниця міських концертних програм. Масло Катерина, Київська область, місто Миронівка. Гори, гори, моя звізда.
Гори, моя звезда, звезда любви, приветная. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Звезда надежды благодатная, звезда любви, волшебных дней. Ты будешь вечно незакатная в душе измученной моей. Ты будешь вечно незакатная в душе измученной моей. Твоих лучей небесной силою вся жизнь моя озарена. Умру ли я, и над могилою гори, сияй, моя звезда. Умру ли я, и над могилою гори, сияй, моя звезда. Дякую! Дякую!
На цій сцені Черняєва Іванна, Гук Григорій, Коршикова Віра, Ткачук Михайло з Житомира. Святковий гопак.
I